Послухайте уривок з казки Ганса Крістіана Андерсена «Ромашка». Коло самісінького паркана в чудовій зеленій траві росла маленька ромашка. Одного ранку вона зовсім розцвіла. Її маленькі блискучі білі пелюсточки промінням розходились від золотого сонечка, що було посередині. Тонке стебельце гордо тримало білу квіточку. Зелені листочки з гострим кінчиком ніжно обнімали стебло. Ромашка не думала, що вона простенька, непоказна квітка. Ні, вона була дуже задоволена. Квіточка повернулася до теплого сонця, дивилася на нього і слухала жайворонка, що співав у височині. Веселий жайворонок злетів не до великої півонії й не до тюльпанів, а до простенької ромашки. Ромашка від радості аж злякалася. Вона була така щаслива. Її жовта серединка ясніла золотом, білі пелюсточки блискотіли, як срібло, а маленька пташка кружляла навколо неї і співала. Дайте відповіді на запитання. Де росла ромашка? Хто прилетів до ромашки? З яким настроєм вона зустріла жайворонка? А тепер прочитайте цю казку самостійно. На цьому урок читання закінчений, але з казкою «Ромашка» ми з вами ще не прощаємося, а продовжимо роботу на уроці письма.